Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це доктор філософії із історії Юрій Велінець. Вітання, пане Юрію.
Вітаю вас.
Пане Юрію, з вами хочемо обговорити новину про те, що у Володимирському районі, зокрема у Литовезькій громаді, знайшли стародавню ікону Почаївської Божої Матері, і хочемо дізнатися, в чому її унікальність, де саме її знайшли і в чому її особливість. Знаємо, що там знайшли ще інші шари. Чи можете розповісти деталі нам, будь ласка?
На, на початку місяця цього року, в червні, ми вирішили відвідати Заболотівську громаду релігійну, храм Хрестовоздвиженський тисяча дев'ятсот шостого року. Так як у нас регулярно відбуваються такі експедиції, для того, щоб визначити якісь церковні архіви, якась сакральна спадщина стародавня, чи вона потребує реставрації. Ну і, звісно, коли ми проводимо обстеження, ми аналізуємо і горища, і підвали, і в цей раз також піднялися на горищах самого храму і виявили в кіоті зображення Почаївської ікони Божої Матері. І зрозуміло, що вона вже потребує кардинальних дій реставраційних, тому що в поганому стані. Ми поспілкувалися з церковним старостою і, звісно, що громада виявилася не проти, тому спільно з кіотом нам цю ікону передали вже до фондів Нововолинського історичного музею. Звісно, ми зараз проводимо над нею спеціальні дослідження. Вже при першому огляді виявили ознаки стародавнього шару ікони, тому що навколо ікони Пресвятої Богородиці зображений німб, а на німбі ініціали Спасителя плюс рельєф з нижнього фону, він зразу дає вигляд того, що знизу щось є. Ну, звісно, от ми на днях провели рентген-дослідження і виявилося, що під низом дійсно Христос Пантократор в чудовому стані збереження, має позолоту, спеціальний фон, і це сто відсотків вісімнадцяте століття, а можливо навіть і десь кінець сімнадцятого може бути. Ну, в цьому, я думаю, її унікальність.
То якраз, пане Юрію, чи можете розповісти, тобто ось під цією Почаївською Божою Матір'ю ще був прихований шар, на якому був намальований Христос Спаситель, правильно я розумію?
Так, все, все вірно. Це стандартна нормальна практика для усіх релігійних громад, тому що часто ікони оновлювалися, не було тоді спеціальних розчинників для того, щоб знімати нижній шар ікони, який вже почав потрохи втрачатися, і тому художник, якому потрібно було виконати або якісь поновлення на іконі, або, можливо, взагалі наново намальовувати її. Так і робило, що замальовували нижні фони. Це, власне, і дозволило те, щоб воно все збереглося до сучасності під цими самими нашаруваннями. Якщо говорити про Почаївську ікону Божої Матері, вона якраз приблизно десь в кінці вісімнадцятого на дев'ятнадцятого і особливо в дев'ятнадцятому столітті мала особливе пошанування у Волинській губернії, то звісно, що можливо з ініціативи чи місцевого священика, чи взагалі церковно-православного братства, яке існувало в той час на теренах цих сіл, було виконано таку умову намалювати Почаївську ікону Божої Матері. От вони взяли за основу старішу, яка вже, можливо, мала декілька втратів, і тому вони просто наново намалювали, незважаючи на те, що є чіткий виражений німб Христа Спасителя. Ну, але кажу, це звичайна нормальна практика, яка постійно е, панувала у всіх релігійних громадах, і тому всі ікони, які дійсно мають датування значно давніше, можуть мати такі нашарування під низом. Правда, потрібно визначати їхню художні особливості, яка саме з них представляє найбільшу цінність, це раз. По-друге, визначати, чи дійсно багато є втрат. Якщо вже нижня ікона мала би надзвичайно багато втрат, то, звісно, що представляла найбільшу цінність те, що ми бачимо. Враховуючи те, що є знизу все гарно збережено, в нашому випадку це зображення Христа Пантократора, ми вирішили все ж таки відкривати її, тому що фон повністю позолочений, це сусальне золото, є посріблення і оригінальні тексти. Навіть на самому кіоті є також під шаром фарби написи, скоріше за все, що це дарчий напис. Людина, яка могла подарувати цей кіот, включно з іконою, може бути навіть вказана хронологія. Тобто ми, якщо що, то можемо навіть дізнатися точну дату. Ну, в цьому, власне, і оригінальність цього, цієї пам'ятки, і всі ці дослідження, які ми проводимо, вони обов'язково потрібні, тому що на наших громадах збереглося дуже багато чого, і все воно припадає пилом на горищах, а тому потребує охорони і збереження, бо це наша сакральна спадщина України.
Пане Юрію, а ось цей дарчий напис, тобто це інформація про те, хто подарував цю ікону храму, чи там щось інше?
Так, так, правильно. Дуже часто бувало таке, що прихожани або поміщики того чи іншої релігійної громади, які мали непогані кошти, могли зібрати їх і замовити або окремо кіот, або повноцінний кіот із самою іконою і подарувати, як кажуть, громаді, тобто самому храму. Е, ну, чітко виражається під оцими теж нашаруваннями фарби, е, букви. Правда, ми на рентген кіот сам вже не піддавали, тобто ми таки так його будемо знімати, ці верхні нашарування, бо також є вже е, на окремих місцях видно, що є посріблення і є теж позолота. І тому точно ці букви в гарному теж збереженні, і коли ми вже їх відкриємо, будемо дізнаватися точно, хто подарував цю ікону, або, можливо, майстер, який виконував, міг написати цей текст. Ну і, можливо, вказана хронологія, приурочена, можливо, до чогось, там, до якогось е, ювілею, там, чи хрещення України, Русі, там, чи ще чогось. Ну, тобто це були такі от різні тенденції, то вже ми побачимо, коли вже проведемо остаточний комплекс усіх досліджень. Ну і, звісно, тоді вже можемо сказати, що там є, хто зробив, коли це зроблено було, з якою метою, ну і решта всіх деталей.
Пане Юрію, а стосовно стилю, зокрема, в якому був намальований Христос Пантократор, чи можна його визначити зараз на рентгені, чи це вже після того, як ви знімете верхній шар, і чи дійсно реально знайти, хто був автором цієї ікони, чи ті часи їх підписували, чи це були поодинокі випадки?
Ну, щодо стилю, то точно можна сказати, що це суто такий український стиль зображення Христа, тому що вже рентген продемонстрував лик і образ Христа Спасителя, який вже говорить про те, що це український стиль подачі образу. Окрім того, сам фон, якщо він вже позолочений з, з такими рельєфами, то це вже, е, можна так сказати, що ікона приналежить до бароканського стилю подачі художньої православної. Тобто це твердо десь приблизно початок вісімнадцятого століття, коли бароко якраз той час було дуже поширене в Україні, а сам майстер, який міг малювати, то, звісно, що це більше складніше питання, адже ми мало маємо архівних відомостей або якихось спеціальних записей, де вівся якийсь своєрідний облік того чи іншого іконописця, який міг проводити ці роботи і куди, власне, ця ікона його була спрямована. Маємо надію на те, що все ж таки або на кіоті, або, можливо, навіть на самій іконі можуть бути підписи, тому що, правильно ви зазначили, часто бувало таке, що майстри підписували там раб Божий виконав, там іконописець такий-такий. Йов Кондзелевич, наприклад, теж регулярно так підписувався, неблаговорний раб Йов, наприклад, там, і так далі. Тобто це вже вдасться нам з'ясувати, коли ми остаточно знімемо верхнє нашарування, відкриємо повністю все зображення ікони, і тоді з твердістю можна буде заявити, чи все ж таки ми зможемо виявити авторство цієї ікони і хронологію, чи вже ні. Скоріше за все, на найбільшій частині ікон такого немає. Тобто рідко коли бувало, що підписувалося, ну і, звісно, взагалі вписували хронологію.
Але маємо надію, звісно.
Юрію, а от стосовно цього верхнього шару, то чи він все-таки має якусь історичну цінність, і чи яким чином з ним, ну, вчинять, та якщо його буде знято?
Ну, можемо говорити точно, що е, якщо співставляти цінність художнього Христа Пантократора і Почаївської ікони, то звісно, що Почаївська ікона намальована більш примітивніше. Тобто це, е, скоріш за все, що працював іконописець непрофесійний, порівняно з тим, що було знизу, бо знизу могла взагалі ціла школа працювати над цією іконою. Одні виконували спеціальний фон, другі робили рельєфність, треті покривали сусальним золотом, четверті художні елементи промальовували і так далі. Тут, виясняється, просто була одна єдина людина, яка замалювала все, що було е, до того намальоване, ну і воно набагато якось більш примітивніше, тому е, в принципі, це не є велика втрата для е, музею і для е, цінності як такої художньої в цілому. Ну, але якщо що, то ми будемо все ж таки співставляти остаточно, чи варто, чи не варто, бо ми можемо зробити просто копію, тобто перекопіювати на нову дошку те, що вже от ми бачимо, з метою того, щоб потім в подальшому можна було зберегти і одне, і друге зображення.
Угу.
Але це вже, як кажуть, ми будемо з'ясовувати в ході повністю всіх обстежень. Бо, можливо, якщо під низом все ж таки вистачає втрат, то будемо взагалі задаватися, чи доцільно повністю знімати це нашарування.
Угу. А, пане Юрію, ну якщо я не помиляюся, ви згадали, що храм у селі Заболотці Литовезької громади з тисяча дев'ятсот шостого року, а ця ікона, ну, десь на двісті чи на триста років старша за сам храм. Чи відомо, можливо, де вона перебувала до того і як вона опинилася в цьому храмі, чи є якісь історичні свідчення, чи можна це якось з'ясувати?
Скажу однозначно, що всі храми Волинського Прибужжя, вони мають давньовічну історію і часто перебудовувалися.
Ага.
В тому числі і от Заболотці, це перші згадки про храми ще в сімнадцятому столітті, які потім в вісімнадцятому столітті перебудовувалися. Ну і, звісно, тобто вони втрачали іноді свій вид, часто руйнувалися, бо раніше зовсім були інші системи збереження в цілому деревини храмів. І якщо вже, звісно, знаходився в дуже скрутному становищі той чи інший храм, його розбирали, будували вже новий, але те, що начиння, яке було в древньому храмі, переносилося у новий. В даному випадку, я думаю, та ж сама ситуація була і з цією іконою, тобто вона регулярно була в попередніх усіх храмах древніх, які просто передавалися, як кажуть, в новозбудований Ну, я думаю, таким чином вона збереглася, бо церква ж не закривалася в радянською владою, тобто вона рахувалася як опорна серед місць цього місця. А тому е, усі древності збереглися, тому що там є і в інтер'єрі самої, самого храму древні ікони, які теж представляють собою цінність і цікавість. Ну, але так як зазвичай всі ми говоримо парафіянам, те, що в інтер'єрі ми абсолютно, як кажуть, не, не зачіпаємо, хіба що тільки можемо запропонувати просто процес реставрації і повернення його назад на місце. Ми тільки просто, як кажуть, вилучаємо і то з дозволу особисто громади ті речі, які вже не використовуються в інтер'єрі, які почали втрачатися, які в дуже поганому стані і вже потребують спеціального температурного режиму, вологу, режиму вологості спеціального, якого, звісно, що в храмі такого немає, бо переважна більшість храмів не опалюється, особливо взимку, коли є контраст температур, це дуже шкідливо для таких древніх ікон. Тому те, що знаходиться на горищі, ми забираємо, зберігаємо вже в самому музеї, проводимо комплекс досліджень. Тому от ця пам'ятка дуже цікава, і ті храми, які е, вважаються нібито новозбудованими, все одно можуть представляти дуже цікавими, е, тому що там можуть зберігатися древні ікони, які просто передавалися або з сусіднього храму, який міг бути закритий радянською владою, або просто е, з попередніх храмів, які існували ще до того, який цей постав там у відповідний рік.
Чи є інформація, можливо, з якого часу ця ікона зберігалася саме на горищі цієї церкви, чи ви там ще щось цікаве знайшли, і чи відомо, як часто взагалі хтось ходив на це горище, чи є туди доступ, чи люди знали про її існування?
Я гадаю, що, звісно, ця ікона дуже часто використовувалася, і вона була теж в інтер'єрі храму, бо кіоти є дуже подібні і в інтер'єрі зараз теперішнього храму. Ну, звісно, можливо, просто вона почала втрачати свій вигляд, тим більше дощечки між собою розкололися, тобто вона складається із двох частин, можна так сказати, сама ікони Пресвятої Богородиці, через це її винесли на горище. Це теж стандартна, звичайна практика, яка стосується всіх релігійних громад. Те, що втратило свій вигляд, те, яке має якісь окремі дефекти, воно все виносилося на дзвіниці, на горище, де, власне, і перебувало тривалий час. Хто доступ має? Ну, звісно, що представники громади, це церковний староста, священик, які особисто з нами і спілкувалися, які нам також надали доступ подивитися, що в них є на горищі. Коли ми її виявили, я зразу запитав старости церковного, чи буде потім ця ікона повернута до інтер'єру, на що вони сказали, що практично вже ні, тому що вона в такому стані, церкви достатньо е, усього сакрального, яке необхідне для богослужінь. Тому він зразу сказав, ми можемо подарувати музею, але натомість ми взялися за реставрацію окремої невеличкої ікони, яка намальована прямо на стіні самого храму. Ну, тобто, практично, можна сказати, це такий своєрідний був обмін. Тобто ми провели, проводимо реставрацію для громади, з другої сторони вони нам віддають ту ікону, яку вже не використовуватимуть в інтер'єрі. Щодо е, окремих ще досліджень цього храму, ми от недавно виявили, що, можливо, ще є дві ікони, які знаходяться просто під полотном. Полотно е, намальоване десь в сімдесятих роках двадцятого століття, а під носом, можливо, буде древніша ікона. Ну, але, звісно, це ми ще так прикинули просто е, після огляду короткого, можна так сказати. Ну, а це, це вже потрібно якесь більш ґрунтовніші дослідження, які ми зараз плануємо на цей тиждень. Тобто ми ще раз навідаємося цю громаду, дозавершимо реставрацію тієї ікони, яка намальована на стінах храму, ну і паралельно подивимося на ті, що ми виділили, і вже визначимо, що вони собою представляють і що робити з ними в подальшому.
Ну, до речі, ця ікона, яка намальована на стінах храму, наскільки вона унікальна, що ви взялися її реставрувати, і цікаво, чи місцеві мешканці щось знають і про цю ікону, і про ту, що ви забрали до музею.
Скоріше за все, що ця ікона, яку ми реставруємо, вона була намальована під час того, коли розписувався сам храм. Хоч він дуже часто перемальовувався, бо видно, що є співвідношення і контрасту самого фону ікони із кольорами стін. Це говорить, що вона древніша, ніж, ніж та фарба, якою зараз намальовані, розфарбована повністю вся церква. Ну, але я не гадаю, що це вже там настільки давня ікона, чи це там дев'ятнадцяте, це, скоріше за все, десь двадцяте століття. Проте церковне староста говорить, що ця ікона досить для нього цікава, унікальна, і будто він запрошує, оця ікона в такому положенні, будто запрошує всіх парафіян до самого храму, тому вони хочуть повністю її зберегти в тому стані, в якому вона є. В цілому, то ті ікони, які представляють найбільшу цінність, то одна зараз в музеї, яка під реставрацією і під охороною, решта ще в інтер'єрі самого храму у вівтарній частині, які зберігаються.
Юрію, за цю цікаву інформацію, за вашу роботу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, співробітник Нововолинського краєзнавчого музею, так, пане Юрію, і доктор філософії з історії Юрій Валінець був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, що на території Литовезької громади в селі Заболотці, в місцевому храмі знайшли стародавню ікону на горищі церкви, яка під собою ще приховувала шари набагато давніших ікон, зокрема, це образ Христа Пантократора. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую, на все добре.